М, Подсвечка.
Доброго дня всім. Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять третього року. Ми зустрілись сьогодні з Олегом. Він прийшов до мене, у нього багато, багато ідей. У нас так само є плани, тому що питання, яке от ми підняли разом, воно дуже болюче, дуже актуальне. У Олега ідея створити канал. Взагалі він прийшов до мене після мого прикладу. Це після мого прикладу він побачив мене і він підтримав. І саме це я вважаю, що це дуже важливо зараз нам всім проявляти себе, допомагати один одному, створювати свій простір правовий, бо я, мій шлях – це правовий, це з Богом, з правдою. Ем, можете щось сказати?
Е, от, я хочу, для чого я створю, хочу створити свій канал. Ну, що от я працюю таксистом і, ну, видно, так.
Трошки не видно вас. Отак, да. Угу, добре.
Е, працюю таксистом, дуже багато спілкуюся з людьми. Люди ча- дуже часто висловлюються мені свою думку, висловлюють. І або розказ- розповідають, що в них були якісь проблеми, такі, як була проблема у мене, дуже схожі там. Як вони, ну, вдалося їм це подолати.
Так.
От. І е, я просто раніше слухав, тепер я можу, якщо людина дасть згоду, це записати, щоб людина поділилася, щоб всі знали, як це можна подолати, як цього, ну, як взагалі уникнути цього всього.
Угу. Угу, угу. Не то, що уникнути, а пройти.
І, і ш- пройти, да, це все.
Е, е, чекайте, що в мене тут записує? А, я взагалі не записую.
Так. Ну, я записую. <laughs> Нічого страшного.
<laughs> Чекайте. Все, значить, все, я не записую.
Угу.
Е, да, дивіться, значить, от я швидко створила TikTok, і там дуже швидко розповсюджується інформація. Так як я побачила по переглядах, по... Е, я взагалі я відчувала, що це дуже болюче питання, і чомусь е, мовчать е, багато хто у мене питання до моїх спів громадян, співжителів. Чому мовчите? Чому мовчите? Бо ж це неприпустимі речі відбуваються, ну злочини.
Да.
І тому зараз всі збентежені, але мовчать, бояться.
Всі бояться.
Але подумайте, значить, я, у мене на, значить, я боюсь далі жити, так, в такому просторі, де порушуються всі, всі права
Людини.
Основополагаючі, базові права від Бога, які нам да. Мені страшно жити, якщо ми це... Ну, поможіть мені, скажіть, от що
Ну, просто ламають волю людей.
ламаються, да.
Ламається воля людей. І я це бачу постійно. І от скільки спілкуюся з людьми, дуже багато спілкуюся. І люди вже не можуть, вже забиваються. Він мав проблему, він її подолав, і він тихенько сидить і мовчить. І все, він ховається. Треба висловлювати свою думку, спілкуватися з іншими людьми.
Тобто ви закликаєте не боятися і відстоювати себе в правовому, правовому руслі.
Так, так, так.
Ми маємо, ми з, е, не те, що, да, що, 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 треба вивчати, треба обмінюватись інформацією. Е, в, я вже три роки вивчаю, і мені важко це дається, але нічого, можна же там... Е, бо просто якщо ми будемо мовчати, то у нас немає майбутнього. І наших дітей, у мене немає дітей, але я, я і для свого захисту це роблю, і так виходить, що і, і да.
Да. І старається вже для других для людей.
І тому я, ми так, да, я підтримала Олега в тому, що він, щоб він створив свої канали, телеграм-канал, на Фейсбуці сторінку, ну, Телеграм і в Ютубі у вас є, в Ютубі.
Ютуб, в Ютубі є канал.
От зараз це, це відео якраз е, да, буде першим.
Ну, буде першим <laughs> відео.
А ви беріть з нас приклад. На Тіктоці обов'язково, на Тіктоці, і ви долучаєтеся до нас, і, і, і давайте всі будемо щось, щось робити.
І, та, я думаю, що результат ми скоро побачимо, що нас почують.
Да, і...
Що нас почують якось, ну, якась реакція буде. Я надіюсь, що позитивна реакція.
Ну, я бачу, що потрохи просинаються. Люди просто вони зараз не знають, куди йти і що робити.
Да.
Ну, Олег побачив мене, він своїм прикладом, він є приклад, він відстояв себе, він заявив про себе, що він людина, що він має права, що з ним не можна так вчиняти, і, і що і своїм прикладом, і зараз він хоче вкладатися свої сили, енергію, свої здібності. Отак би ми мали би всі це. Тому зараз ми, чи ви, це, Ігор, Ігор, Боже, Олег викладе це на свій YouTube канал. І далі долучайтеся, поширюйте цю інформацію.
Да.
Відчуйте в собі, відчуйте в собі людину, яка має до себе повагу і боїться. Я боюсь Бога, і не треба боятися. Якщо ви з Богом, з правдою, з... не треба боятися, і треба якось.
Да. І може є у когось якісь запитання.
Да.
Ну от такі більш по правові питання. От Анжела вже скільки років вивчається, вона більш знає. Звертайтеся, звертайтеся. От то, що я вже починаю це вивчати, от теж щось можу надати якусь інформацію. Я теж зараз, ну, дуже буду вивчати це, я вже <laughs> стараюся. Анжела мені надала дуже багато інформації.
Олег каже, що я йому, я йому накидала на Вайбер, він каже, що у нього взрив мозку, що там багато всього.
<laughs> Взрыв мозку. <laughs> Да.
Е, ну, бо люди до сих пір думали, що якось обійдеться все, все, е, е, да, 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 щось зміниться.
Да, да. Я пересижу, перетерплю таки. Ну, ніколи.
Само воно не зміниться без нашої участі.
Да, да.
Е, тому все, у нас плани є, долучайтеся до нас. Е, до зустрічі, все гарного всім дня, до побачення.
До побачення.